Насправді історія з підривом повноважень НАБУ та САП через закон 12414 вплинула і на інші наші галузі функціонування держави і дуже прискіпливе ставлення наших європейських колег до того, що відбувається. Очевидно, і не минуло увагу європейців процес призначення членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Європейські партнери України висловили вимогу повернення міжнародних експертів до цієї комісії, надаючи їм право вирішального голосу. Це, як кажуть європейці, одною з ключових умов для України після відновлення незалежності антикорупційних інститутів. Зокрема, я зараз посилаюся на речника Європейської комісії пана Мерсьє. І тут треба зрозуміти, що згідно з результатами засідання Вищої ради правосуддя, яке відбулося 22 липня, було прийнято рішення оголосити конкурс на вакантні посади членів конкурсної комісії для ВККС. Однак в ЗМІ виникли певні занепокоєння в ЗМІ та правничих організаціях, так як Бігус.Інфо, Дежур. Вони звернули увагу на те, що деякі члени Вищої ради правосуддя, зокрема її голова, просувають формування комісії лише з представників Ради суддів, Ради адвокатів та Ради прокурорів без залучення міжнародних експертів. Саме це дуже тригернуло наших європейських партнерів. І тут є ще важливий момент. Ці установи, які повинні подати кандидатів до ВККС, мають зв'язки з депутатом-зрадником, зокрема Медведчуком та іншими фігурантами, які роками блокували судову систему. Це треба зрозуміти, що ми зараз будемо говорити про Вищу кваліфікаційну комісію суддів, від якої, в принципі, залежить, хто буде судити в цьому прислів'ї, а судді хто? А зараз ми будемо говорити про те, як визначають тих, хто буде обирати суддів. Я розумію, що десь я наговорила дуже багато інформації, але повірте, це дуже важливий процес. І ми зараз запрошуємо до нашого ефіру заступницю виконавчого директора з юридичних питань Transparency International Ukraine Катерина Риженко. І я сподіваюся, що пані Катерина допоможе нам ще простіше пояснити ситуацію, про що ми будемо говорити. Так, пані Катерино, я вас вітаю, дякую, що долучилися.
Добрий день, дуже дякую за запрошення.
Слава Україні!
<laughs> Героям слава!
Так, я намагалася якби пояснити, що ми зараз будемо говорити про людей, які в принципі будуть обирати суддів. І коли ми говорили про історію з НАБУ і САП, завжди там були зауваження, а де рішення суддів? І тут завжди, знаєте, постає питання, а судді хто? Але щоб відповісти на це питання, а судді хто, треба зрозуміти, а хто їх буде обирати. То що ми маємо станом на зараз з складом Вищої кваліфікаційної комісії суддів? Ось так ставлю вам питання.
Дуже дякую за запитання і взагалі за підняття цієї теми, тому що, враховуючи події там останніх тижнів, багато уваги було привернуто, ну, абсолютно виправдано, на те, що відбувалося навколо незалежності НАБУ і САП, в той час, як певні речі відбуваються з іншими реформами, і от якраз проблемні речі. І от якраз органи суддівського самоврядування – одне з тих питань, де поки ми, як громадяни і експертне середовище, намагалися виправити голосування в Верховній Раді, певні рішення вже приймалися щодо органів суддівського самоврядування. Чому це важливо? Тому що по факту, не беручи навіть до уваги те, що Україна перебуває в перманентному стані судових реформ, велика кількість навантаження і велика кількість відповідальності саме лежить на органах суддівського самоврядування, і це те, що в рамках от останніх суддівських реформ, начебто нам, як державі, ми змогли дещо перезапустити і починаємо налагоджувати їх роботу. Це якраз іде мова про Вищу кваліфікаційну комісію суддів і Вищу раду правосуддя. Вища кваліфікаційна комісія суддів, ви правильно зазначили, це якраз той орган, який займається проведенням відбору кандидатів на посади судді через конкурс. І тут варто зазначити, що це не тільки питання суддів до, наприклад, там Вищого антикорупційного суду. Це питання взагалі всіх суддів на різні посади по всій території України. Тобто це неймовірний об'єм роботи, неймовірна кількість суддів, які проходять фактично через Вищу кваліфікаційну комісію суддів, так звану ВККС. Але, що ще сьогодні не зазначалося, вони також роблять іншу важливу функцію – це кваліфікаційне оцінення суддів. Тобто фактично вже діючих суддів, які займають вже свої посади, ВККС перевіряє на там професійну компетентність, доброчесність, етику, що ще один величезний пласт роботи. І от фактично ці всі свої рішення по відбору кандидатів, про кваліфікаційне оцінення, вони вже передають до Вищої ради правосуддя, і там вищорівневе рішення приймаються вже ВРП Вищої ради правосуддя. Тобто об'єм роботи і відповідальності, я сподіваюся, більш-менш зрозумілий. А в чому проблема? Проблема в тому, що коли ми останніми роками багато Україна загалом і експертні організації говорили про потребу реформи органів суддівського самоврядування, дійсно було сформовано комісію конкурсну, яка відбирає членів ВККС, Вищої кваліфікаційної комісії суддів, і був проведений перший конкурс, де було обрано 16 членів ВККС. Ця конкурсна комісія була сформована в тому числі з міжнародних експертів, як вже зараз у нас за певним таким кращою практикою відбувається, тобто де було 3 представники міжнародних організацій, міжнародні експерти, а 3 представники вже формувалися зі сторони українських експертів, там судді відставки тощо. І ця комісія відібрала фактично чинний склад ВККС. На жаль, один член ВККС був звільнений, тобто зараз замість 16 членів ми маємо 15 діючих членів. І все було би добре. ВККС почало працювати, почало виконувати свої функції, суддівська реформа, призначення суддів, кваліфікаційне оцінювання почало потроху рухатись. Тим не менш, в законі станом на зараз прописано, що оця комісія з міжнародними експертами, вона не вічно. Вона мала працювати до 1 червня 2025 року. І після цього якраз передбачалося вже новий формат формування конкурсної комісії, яка має відбирати членів ВККС, де міжнародників участь не передбачається. І я ще повернусь до цього. Тому ми станом на зараз маємо фактично один незакінчений цикл роботи членів ВККС, які були обрані на дійсно незалежному, конкурентному відборі. Вже наступне обрання членів ВККС ми не можемо говорити про те, що буде той самий рівень прозорості і конкурентності забезпечений під час відбору цих майбутніх членів ВККС. І чому це релевантно? Хоча члени теперішні ВККС мають ще працювати півтора року, майже два. Тобто, здавалось би, зараз можна почекати і не на часі говорити про наступний відбор членів. Тим не менш, в дійсності треба говорити саме зараз, бо орган, хоч і був обраний, перезапущений незалежною конкурсною комісією, фактично навіть не пропрацював половину своєї діяльності, і вже можуть бути питання, що наступний склад ВККС ми матимемо зовсім інакший, і про реформу буде важко говорити. Чому важко говорити? Тому що станом на зараз, якщо законодавство не зміниться, наступних членів ВККС будуть вибирати Рада суддів України, 3 членів, Рада прокурорів України і Рада адвокатів України.
Рада адвокатів.
Так, і ще один член – це правнича Національна академія правових наук України. Органи не реформовані. Органи, які вже приймали рішення, до яких величезна кількість питань. Органи, які до інших формувань, рад тощо делегували суддів Майдану, делегували суддів, щодо яких є рішення судів щодо їх там доброчесності, то що вони не є доброчесним. Тобто очікувати, що вони зараз якимось магічним чином змінять свій підхід і не використають цю фактично можливість вплинути на органи суддівського самоврядування, ну це занадто, знаєте, таке хибне очікування, що цього не станеться. І ми маємо ситуацію, де буквально через не до 2 роки ми матимемо замість відносно недавно реформованих органів суддівського самоврядування органи, які знову повернуть, ну, фактично відбудеться відкат реформи, і ми повернемося до початкової точки, де в нас виникнуть питання до незалежності, аполітичності людей, які призначають всіх суддів в нашій державі.
Я просто дам ремарку, щоб наша аудиторія розуміла.
Я думаю, <laughs> це зрозуміло. Да.
Ми зараз говоримо про органи, які проводять конкурс на посаду суддя. Але вже потім це остаточний автограф, підпис ставить президент. Тому якщо ви думаєте, що ми щось наплутали, ні, останнє слово за президентом, але в принципі йому дають перелік суддів, він не проводить зі всіма співбесіди, зрозумійте, це йдеться про понад 2300 суддів по всій території України. Йому дають список кандидатів, які пройшли конкурс, і відповідно від того, хто пройшов конкурс, хто був членом журі цього конкурсу, якщо так можна сказати, той і буде в кінцевому результаті і виносити вирок іменем закону України. І тут треба пояснити, що це означає для звичайного українця якомога доступніше, хоча мені здається, я вже сказала, так, що потім не дивуйтеся, чому суддя там ледь, я, звісно, не думаю, що до такого дойде, що трикольор позаду себе російський вивішує, але потім не дивуйтеся, що є питання. Тож давайте так, я вам переадресовую питання.
Так, звичайно, ну, по-перше, суддя – це, зрозуміло, велика, визначна відповідальна посада, але давайте ще згадаємо, що зараз у нас величезна кількість вакантних посад суддів. Тобто це, можливо, в іншій ситуації, там, років через 10, робота саме цих органів суддівського самоврядування, а саме Вищої кваліфікаційної комісії суддів, буде, ну, давайте так, менш важливою і впливовою. Але зараз ми в періоді, коли набираються і Оцінюються тисячі суддів. Обирається, наприклад, зараз цього року і наступного на початку буде конкурс на тих же суддів Вищого адміністративного суду. Будуть формуватися нові суди адміністративні вищі, фактично ті, що зараз будуть формуватися замість славнозвісного УАСКу, окружного адміністративного суду міста Києва. Тобто зараз ми якраз ці роки наступні і от попередній рік наповнюємо ті вакантні посади, які роками в нас збиралися, і потім ці судді будуть ще десятиліття працювати і повпливати на їх роботу, зняти з їх посади буде набагато більш важче, ніж зараз на етапі відбору оцінити їх доброчесність, їх професійність і не дати можливість недостойним кандидатам зайняти ці посади. І в дійсності, ви правильно зазначили, роль, наприклад, президента України тут дуже формальна, тому основний тягар цього лягає саме на ВККС, ну і певною мірою там на Вищу раду правосуддя. І просто для ілюстрації, в тому числі глядачів-слухачів, тільки, наприклад, за оці наступні роки ВККС має призначити 1800 суддів на посади в судах першої інстанції. Мають провести 1300 оцінок, кваліфікаційної оцінки суддів, вже які зараз працюють. І я вже мовчу про ті суди, які я згадала, де має бути наново потриманий конкурс. Тобто тільки подумайте про ці цифри.
Ну і знову ж таки, вони ще мають перевіряти суддів, тобто чи вони не піддалися корупційним ризикам і взагалі, знаєте, як то кажуть, влада псує людину, не споклюжилися в кріслі судді. Тому я тут ще дам таку ремарку, якщо ми говоримо про суди і про діяльність наших правоохоронних антикорупційних органів, у нас є завжди претензії. От ви злапали, а що далі? А вироку немає. Чи ми можемо говорити, що судові процеси затягуються в нас і через те, що в нас велике навантаження на одного суддю, через те, що немає призначених інших, які не пройшли ці конкурси?
Абсолютно вірно, ми можемо так говорити. Ну, на жаль, ситуація така, де навантаження на суддів, і це не тільки корупційних справ стосується, це загалом судової системи, неймовірна. Плюс ще й питання, там не всі судді, які навіть зараз діючі, вони пройшли оце от кваліфікаційне оцінювання, тому що питання, чи всі вони пройдуть це оцінювання успішно. Тому навіть якщо ми там візьмемо, знаєте, меншу вибірку, і той же зараз особливо багато говорять, Вищий антикорупційний суд, і претензії там, де вироки, чому немає посадок, окрім інших факторів, які впливають на це, в тому числі питання кількості суддів.
І, на жаль, незалежності від того, скільки правоохоронні органи, ну, в даному прикладі, наприклад, Національне антикорупційне бюро, буде робити розслідувань, скільки справ підготує спеціалізована антикорупційна прокуратура, все одно це зайде до суду, все одно суддя конкретний чи колегія має мати час, щоб ці, в даному випадку, економічні, часто великі справи розглядати, відбиватися від спроб з сторони захисту, де часто сидять, наприклад, там 8 адвокатів, які дуже знають свою добре справу і використовують навіть, ну, всі можливі юридичні методи. І суддя навіть часто при бажанні фізично не може справитися з цим навантаженням. А, наприклад, той же конкурс на ВАКС, от зараз теж мають набрати нових суддів, які, сподіваємось, трошки виправить ситуацію. Якщо ж говорити загалом про суди в Україні, то часто ми маємо цілий суд там з одним чи з двома суддями, до яких ідуть ці підряд справи, і які просто фізично вигрібти все навантаження не можуть, а відповідно українець не отримає справедливості, не отримає можливість поставити крапку в певному своєму спорі, отримати відшкодування чи якісь там компенсацію тощо. І в українців виникає питання, наскільки система працює, наскільки їх права захищені, і це, ну, абсолютно виправдано.
Тут треба ще розуміти, що органи суддівського самоврядування 2 роки, як вони перебувають в цій процесії вдосконалення, реорганізації, реформи. І, по суті, ми зараз можемо казати, що ми зараз повертаємося до того, що було 2 роки тому.
Абсолютно вірно, якщо зараз терміново чогось не станеться, а що має статися?
А це, зокрема, повернення міжнародних експертів до конкурсу, який буде відбирати тих, хто буде відбирати суддів.
Абсолютно вірно. І це єдиний спосіб це зараз зупинити. На жаль, ми вже втратили момент, бо закінчився дія цих міжнародних експертів в конкурсній комісії в червні. Зараз єдиний спосіб це змінити – це закон. Тобто має прийняти закон. Навіть він же є зареєстрований, 13382 номер закону, народними депутатами, там, мені здається, основний автор Радіна Анастасія, щодо повернення цих міжнародних експертів. Але тут виникає, знаєте, вже більш політичне питання. Враховуючи всі події, які зараз відбуваються, враховуючи події там останніх, особливо 2 тижнів, і бажання поставити під питання незалежність антикорупційних органів чи інші реформи, чи знайдуть нас депутати натхнення швидко розглянути цей закон і проголосувати його? Ну, чесно, в мене є великі сумніви в цьому.
Ну,
А якщо вони найшвидшим часом не проголосують цей закон, конкурс, як ви на початку нашої розмови згадали, вже запущений, вже Вища рада правосуддя збирає кандидатів нових в нову конкурсну комісію. І, ну, давайте бути відвертими, ті нереформовані органи, які пов'язані з суддівською системою, вони будуть зацікавлені якнайшвидше сформувати виключно з українських представників нову комісію і якнайшвидше почати свою роботу. І, наприклад, якщо щось станеться і ще хтось з членів ВККС звільниться наступний рік, наприклад, вони швидко заповнять цю вакансію кандидатом, до якого потенційно в нас, як громадськості, можуть бути питання і сумніви щодо доброчесності.
Ну, пані Катерино, подивимося, який висновок зробили наші народні депутати після закону 12414. Одне діло через тиждень голосувати, мати зовсім іншу думку, казати, що хтось поганий, тикати пальцями одне в одного. Тут в них є просто реальний шанс показати, наскільки, так би мовити, вони засвоїли урок. Тому що зараз просто європейці вимагають повернути міжнародних експертів для того, аби в нас усунути корупційні ризики і все відбувалося справедливо. А потім можуть і скоротити якусь допомогу, яка нам зараз дуже необхідна. Тож, як то кажуть, будемо тримати руку на пульсі. Я дякую вам, що ви долучилися. Я нагадаю, з нами була заступниця виконавчого директору з юридичних питань Transparency International Ukraine Катерина Риженко. Пані Катерино, бажаю вам спокійного вечора. Кажу до зустрічі в наступних ефірах, бо, на превеликий жаль, цю тему, кажу, на превеликий жаль, бо не хотілося би, але нам доведеться ще з вами не раз зачіпати. Дякую.
І вам дякую дуже.